А ви знали, чому робиться отак от сонячна станція на даху? Е, Чому саме такий кут вибирається? Погнали, розкажу. Значить, е, маємо таку от е, баласну сонячну станцію. Баласна мається на увазі, що вона не прикріплена до даху, вона стоїть на баластах. Відповідно, е, задача, щоб її не здуло. Робиться кут менше, щоб уникнути вітрового навантаження. І от дивіться, значить, е, є отам от позаду спойлер, вон його видно, щоб не було вітру, не поддував. І чим у нас менше кут, тим у нас менша відстань між рядами, тому що у нас є момент затінення. Е, Чим менше кут, тим треба менше відстані між рядами, і тим більше панелей влазить на дах. Е, Для прикладу, на цьому даху біля шістдесяти кіловат сонячних панелей. І якби це виконує задачу е, генерувати максимум електроенергії влітку е, і весною, коли сонечко високо над горизонтом і тіней майже немає. Тобто ми можемо знехтувати кутом тридцять градусів, який там більше підходить для е, осені і зими, коли немає особливо сонечка і генерації, зробити кут трошки меншим, вийти на більшу генерацію влітку і весною і більш щільно замостити дах, таким чином вийти на більшу потужність по сонячним панелям і, відповідно, більше економити електроенергії. Е, Це от е, у нас підприємство, тут е, роблять бітум, і електроенергія потрібна постійно, тому що процеси підтримуються. Таким чином власник не з мережі бере по десять гривень, а бере з сонячної станції велику частину електроенергії. І собівартість такого кіловатика виходить менше однієї гривні. Ось, е, що цікавого, такі проекти вони повертають вкладені, вкладені кошти до трьох років. І отака от краса, вона не потребує узгодження, вона з першого дня вже працює. І економить вам бабулесік. Якщо вам цікаво, пишіть, зробимо подібні проекти вам.